Віталій любитель шахів грає проти короля. Австрія, рейтинг 1878. Ту-ту-ду-ту-ду-ту-ту-ду-ду. Що, він Е4 хоче піти? Давай. Ой. Місклікнув. Ай. Тьфу ти, блін. Ну, ти нормально себе почуваєш. Да. Давай, let's go мінятись. Ти ж все хочеш. Чи вже ні? Не хочеш. Кінь G6.
Якщо зв'язка. Це мені вже подобається. Це мені вже подобається. Там десь це 5 може бути. Так, і що тут у нас? Може нічого і нема, да? Так, може бути і нічого. Ну він зараз коня сюди виставить назад. Гра на зв'язці йде. Так. Заберу. Угу. Типа, якщо я б'ю коня, то що? А, ти тут десь шахуєш мені. Неприємно. Поганий хід, але що вже зробити? На що я так зіграв, не знаю. Треба переставити фігури якось покраще. На слона давити та і все.
Що він шукає? Не візьме слона, я тут пожертвую, потім може слона цього з'їм, а може і ні. Я думав взяти просто. Так, якщо. Якийсь поганий хід я зробив, ну добре. З'їси тут, я тобі шах і ляпну тобі. Тут, тоді тут. Ферзь тримає туру. Централізація ферзя. Тікаємо. Ой. І все. Або майже все. Ну, будемо гратись з тобою.
Фух. В дебюті, звісно, награв я своїми міскліками 73 на 67, але там не так просто було. Була деяка компенсація. В центрі. Центр у мене був. Так, кінь Е5 просто. Треба було розгружати позицію, да і все. Хотів просто помалювати стрілочки в своїх планах. Вже другий раз за сьогодні така штука у мене. Так. Він не хотів міняти, бо йому не покращує трошки центр, у мене тут ще більше пішаків. Так, тепер я на зв'язці граю. Кінь нормально не відійде, король F8, окей. І оце він трошечки помиляється, суперник. Слона H4 міг зіграти. Да, виганяючи туру з активної позиції на F1 не так сильно, тут уже нема такої зв'язки сильної. Так, а тут вже таке щось, ну, намальовується щось. Напало на слона. Пітер навіть не хочу дивитись там щось. Довго, довго, довго. Тут тура D8. Якщо я б'ю, ну це якась рівна позиція. Ні, цю туру. А, ну правильно. З зв'язки ми пішли. Ну і все, типа. Тут висить, він міняється. Якщо я просто вдарю, то. Ні, мінятись він не може, бо тут висить, йому треба коня, і він коня звільняє. Кінь десь на F4, гарне поле є в нього. Напали, і всі слабкі білі пішаки, і центра не буде. А це ні. Не витримав суперник напруги. В 12 вольт. Я вже почав грати. Ну, мало, мало секунд було. Ну, тут вже головне було не отримати вічний шах. Суперник його шукав, але не знаходив. А я знайшов. Ну і там все.